Що взагалі має ай ті-світ на увазі, коли ми говоримо про стажування?
Кожна компанія обирає свій шлях: курси, кемпи, школи. Такий підхід вибрали і ми. У нас це називається Yalantis School.
Як до вас потрапити в Yalantis School?
Це не для тих, хто з нуля. Ми за фундаментальну освіту.
І, можливо, ви поділитеся невеличкими лайфхаками, як це зробити?
Потрібно взагалі почитати про компанію, чим вона займається.
А були якісь такі кейси, коли тестове завдання виконував саме не студент, який, ну, до вас уже по факту в школу був зарахований, а хтось замість нього?
Є люди, які е, там кажуть, е, в мене хлопець е, там в I T, і він мені допоміг зробити завдання, але я нічого не вмію.
Багато людей мріють про кар'єру в ай ті, а досвідчені розповідають, як вони починали свій шлях. Переважно зі стажувань та курсів від провідних ай ті-компаній, в яких вони потім залишалися працювати. Про чарівну пігулку, яка зробить з вас айтішника, говоримо в проєкті H R «Я маю проблему» з Education Project Lead компанії Yalantis Еліною Івановою, а також зі студентом третього курсу приладобудівного факультету Ніком Ганічевим. Привіт, друзі, я вас вітаю.
Привіт.
Привіт, привіт.
Сьогодні хочу вас запитати все, що стосується ай ті. Це дуже популярна е, сфера на сьогодні. У нас в КПІшці взагалі п'ять факультетів, усі спеціальності дванадцятої галузі навчають е, айтішці майже скрізь. Я так розумію, що дійсно така тема в Україні затребувана, так? Про стажування. А що взагалі має ай ті-світ на увазі, коли ми говоримо про стажування, Еліна?
Загалом є два підходи до розуміння, що є стажування. Кожна компанія обирає свій шлях. Деякі це називають, наприклад, курси, кемпи, школи. Такий підхід вибрали і ми. У нас це називається Yalantis School. Дехто це називає trial-періодом. І тут треба для себе розрізняти, що ж це таке є школи, курси і що є trial-період. З приводу trial-періоду це вже початок співпраці з компанією. Коли в цей період він зазвичай від трьох місяців, у когось він більше, компанія приглядається до тебе, а ти до компанії. Школи, курси, кемпи, неважливо, яка назва, це такий експрес-навчання, це таке швидке навчання з акцентом на практику. Це коли компанія вкладає свій час та гроші, щоб навчити молодого спеціаліста і далі запропонувати йому співпрацю. Тому для молодого спеціаліста важливо розрізняти ці два терміни і обрати, що що йому краще.
Ніка, ти вже колись був на якихось стажуваннях чи ні?
Е, так, у мене були стажування, але вони були не в ай ті-компанії. Наприклад, я зараз працюю в STEM-школі, і тобто для того, щоб е, почати повноцінно вести свої заняття, мені від початку потрібно були, е, скажімо так, відкрити цю кваліфікацію, а далі в нас вже б- розбито було на категорію, е, як в програмістів, тільки в нас вона називається трішки по-іншому. Суть в тому, що у нас навчання ділилося на два таких підвида: одне онлайн-навчання, друге очне. Е, Суть онлайн-навчання була в тому, що теоретичну частину ми проходили поза межами наших локацій, а практичну вже на межах. Оскільки діти в нас працюють з набором Лего, е, зрозуміло, що викладачі мають е, хоча б трішки розумітися та знати, наприклад, де знайти яку деталь та як її приєднати. Е, У нас є багато різних ку- е, таких е, курсів. У нас в школі вони називаються саме курси. І для того, щоб е, це все пройти, потрібно пройти ці етапи. Також е, при кожній підвищенні кваліфікації ми маємо зв'язок з нашими методистами, тобто це люди, які розробляють курси та дають поради. Е, Як відбувається саме стажування? Від початку в нас проходять ці навчання, далі е, до нас представляють е, ментора, який разом з нами допомагає нам проводити заняття. Е, В мене такий ментор був, тільки він був в літньому таборі. Е, Вона спочатку перший день нам показала, як вона проводить заняття, а далі ми вже пробували проводити деякі окремі заняття е, самі. Е, Після цього всього нас вже через е, два-три місяці відпустили, і ми вже стали викладачами-стажерами, так можна сказати. Тобто ми вже пройшли навчання, але ми ще на такому званому стажуванні. Отже, в свою школу я потрапив а, майже нульовий. Е, Як можна потрапити до вас у Yalantis School і чи берете ви повністю нульових людей?
Та наша школа Yalantis School – це не для тих, хто з нуля. Е, є курси такі, у яких лозунг «Войти в I T за два місяці», це не про нас. Ми розуміємо, що немож-, неможливо стати е, бекенд-розробником, коли ти нічого до цього не знав, і за два місяці ти пройшов курси. Ні, це не про нас. Ми за фундаментальну освіту, а далі ми вже е, за два місяці тільки заповнюємо прогалини та надаємо практику. Тому до школи такої потрібно готуватися. Особливо ця школа підійде для тих, хто зараз навчається на технічних факультетах у закладах вищої освіти, і їм не вистачає практики.
Як до вас потрапити в Yalantis School і, можливо, ви поділитеся невеличкими лайфхаками, як це зробити?
Та є деякі лайфхаки, зараз розповім. Взагалі почну з відбору. В нас є три етапи.
Перший етап – це технічне завдання. Зазвичай ми його публікуємо десь за місяць, за півтори до початку відбору, тому я завжди кажу, що навіть якщо ти відкрив тестове завдання, подивився, ти нічого не знаєш, у тебе є десь місяць-півтори, щоб піти е, щось вивчити, запитати у друга або просто погуглити і розібратися в цьому завданні. Другий етап для тих, хто гарно зробив тестове завдання, вони переходять до перевірки англійської мови. Для нас це дуже важливо, тому що потім, коли ти попадеш в компанію, розпочнеш співпрацю, то обов'язково будеш спілкуватися з іноземними клієнтами. Тому ми перевіряємо англійську мову. Для розробників це буде рівень intermediate, а якщо це школа з менеджменту по бізнес-аналізу або по project менеджменту, то це буде upper intermediate. Після цього найважливіший етап – це третій, це спілкування з куратором школи. Зазвичай це була я. Моєю метою було виявити, чи співпадає наші очікування з очікуванням студента. Тому що дехто приходить, він випадково обрав, наприклад, цю спеціальність, або прийшов і каже, мої друзі подалися, я теж подаюся, а для чого ти подаюся, а він не, ну, на наші курси, а він не може відповісти.
Бо прикольно.
Так, ну десь так, такі теж були. Там, у мене всі друзі там в I T, я теж хочу, але більше ніякої мотивації у людини немає. Тому, е, окрім того, що треба підготуватися до технічного завдання та до англійської мови, варто ще е, підготуватися до співбесіди. Вона недовга, це п'ятнадцять хвилин, але е, це дуже важливий етап. Е, потрібно взагалі почитати про компанію, чим вона займається, е, про цей напрямок, зрозуміти, чому ти його обрав. Тобто там такі прості питання, через які ми зможемо зрозуміти твою мотивацію. Тому що іноді приходять люди, які не зрозуміло, для чого вони подалися і як вони зробили тестове завдання. І ось на цьому етапі якраз і відбувається відбір, коли люди з однаковим рівнем англійської, з однаковим рівнем тестового завдання, хтось пройде, а хтось не пройде. Тому що всього є двадцять місць, і потрібно там, коли подається триста-чотириста людей, потрібно вибрати саме ті двадцять, які би наші школи їм допомогли, і далі вони би розпочали співпрацю з нами. Тому е, я би сконцентрувалася, окрім тестового завдання англійської, ще й підготуватися до співбесіди. Е, проявляй себе активно на ці співбесіди. Я би ще рекомендувала такий, ну, банально, просто включайте камеру, тому що є люди, які ти їх навіть, вони не включають камеру, ну, зараз все в онлайні, та, та, таких дуже багато.
Серйозно?
І я коли там поспілкувалася п'ятдесят-шістдесят людей, е, там деякі не включили камеру, ти навіть не знаєш, у нас не було зорового цього контакту, і я навіть не можу згадати нічого про цю людину.
Соромляться.
Тому зрозуміла тоді, що, мабуть, вибір буде там на когось іншого.
Загалом, якщо всі ці три етапи до них підготуватися, то
Слухай, Еліно, а були якісь такі кейси, коли тестове завдання виконував саме не студент, який, ну, до вас уже по факту в школу був зарахований, а хтось замість нього?
а, так, такі випадки були, але ми їх виявляли ще на, ну, на моменті тестового завдання. В нас е, кожне тестове перевіряється вручну, тому, в принципі, якщо там наш ментор сидить і перевіряє, він вже е, бачить схожі е, відповіді. І таке було, наприклад, ми бачимо, ага, студенти з одного факультету. І там їх п'ятеро подалися з абсолютно однаковими відповідями. Ми так, ага, тобто хтось тут щось робив один за всіх, хтось там читерить.
Cheating.
Та, тобто воно видно. Або були випадки, коли людина зробила гарно тестове, здала англійську, там все окей, доходить до третього етапу, а в неї, знаєте, таке абсолютно чисте резюме. Ну, тобто сівішка без педпроєктів, без нічого. Людина зовсім нуляча, вона, і ти в неї запитуєш якісь там, чому ти подався, та, як ти взагалі вчився, тому що для мене важливо, там людина, бо є дуже вмотивовані студенти, які там, я допомагав там розробляти сайт для університету, я там ще там якийсь написав чат-бот для Telegram, там щось такі, ну, такі цікаві штуки.
Чим ти займався?
От. А є люди, які там кажуть, в мене хлопець там в IT, і він мені допоміг зробити завдання, але я нічого не вмію. Були такі люди, які прямо так відповідають. Тому або хтось сказав, у мене там чоловік, там, він теж там тестувальник, я з ним робила тестове. Ну, і ми розуміємо, що якщо в тебе немає ні педпроєктів, нічого, і ти подаєшся, то це не ти зробив це тестове завдання. Тому так. Воно, воно дуже видно на цих двох етапах. Перше, коли, на першому, коли там декілька людей подалися з однаковими відповідями, і на третьому, коли людина там вже в бесіді, ти розумієш, що вона геть нічого не знає, і їй потрібно йти на ці курси для тих, хто тільки-тільки розпочинає.
Зеро.
Тобто це не наші курси. Наші – це ті, кому потрібно практика для людей, якого немає там комерційного досвіду, вони б хотіли, їм потрібен ментор, який їх проведе з цієї точки до цієї точки, і далі вона вже розпочне з нами співпрацю.
Я здогадуюся, що такі ситуації можуть бути при відборові, але якщо таке трапляється, то ця людина, можливо, потрапляє в якісь чорні списки між е, всіма ай ті-компаніями, чи вона потім зможе податися в якесь інше місце?
Ну, такого загального <laughs> списку ні у кого немає, у кожного свої, скажімо так, але коли, якщо там у нас було шістнадцять шкіл та за, там, за рік, то ми запам'ятовуємо таких людей і потім дуже, ну, скажімо так, не те, щоб прискіпливо, ми будемо звертати увагу, тобто наступний раз подається ця людина, чи дійсно вона самостійно зробила. Бо в нас ми кожного разу міняємо тестове, ми його якось апгрейдимо. І є люди, які подавалися на нашу першу школу, не пройшли, вони відкрили, не вдавалися там в подробиці цього тестового завдання, подумали, що те саме, і відправили, знаєте, так, на бум. Типу, я відправлю, може прокатить, може вони не перевіряють. Але в нас <laughs> ментор перевіряє кожне, і я іноді там відкриваю табличку, де перевірили ментори, і там читаю, це взагалі не наше тестове завдання, або там щось ще. Ну, і тобто, е, та, іноді таке буває, тому <laughs> варто, варто це озвучити.
Несерйозний підхід у цих студентів.
Я пройшов відбір, і виходить так, що я вже потрапив у вашу школу. Як мені треба проявляти себе і що мені потрібно зробити так, щоб завоювати довіру як і менторів, так і керівництва компанії, щоб залишитися з вами далі співпрацювати?
А, дуже гарне питання, тому що багато хто думає, що я пройшов, я там в двадцятці, і все, я вже, можна сказати, розпочав співпрацю з компанією. Насправді це не так, тому що є двадцять людей, серед яких ми хочемо обрати там найкращих. Та? Тому е, треба, тут все просто, треба спілкуватися. Є ментор, є куратор. Куратор більш так по організаційним питанням, але задача куратора також дивитися на тебе, е, чи все окей, як ти спілкуєшся з тим самим ментором, наприклад. Е, там, як ти виконуєш домашнє завдання, чи взагалі ти ходиш на заняття, чи не ходиш. Тому що в нас е, є так декілька поінтів перевірки протягом цих два місяці навчання. Наприклад, там людина не прийшла раз, не прийшла два, ми запитуємо, в чому справа, бо ну, бувають різні там ситуації, кейси, але якщо людина просто там вирішила не ходити, то таку людину ми відсіємо. Так само з домашніми завданнями, тобто є ментор, який е, може тобі допомогти у всьому, підказати, але він за тебе не буде це робити. Тому є люди, які думають, що ага, я задам там сто п'ятдесят питань ментору, а він за мене зробить ось це завдання. Так це не працює. Тобто ментор теж дуже добре розуміє, коли ти хочеш читерити і, грубо кажучи, отримати правильну відповідь. А зовсім інший кейс, коли ти приходиш і кажеш, там, я все погуглив, от, там, у мене є варіант А, Б, С, підкажіть, будь ласка, що взагалі мені обрати з цього, який шлях там більш правильний буде. Оце такий вірний підхід. Тому я би рекомендувала тут дві речі. Перше, це на початку, коли тебе відібрали в цей, ну, в школу в нашу або в якусь іншу, запитати, а які будуть критерії далі відбору? Тому що у кожного вони свої. В нас це протягом цих двох місяців це виконувати домашнє завдання та гарно себе проявити. В якійсь іншій школі можуть бути геть інші критерії. Тому після того, як ти дізнався взагалі, що, які критерії є у компанії, Далі варто е, тісно співпрацювати зі своїм ментором. Тому що були такі кейси, закінчилась школа, далі ментор має мені порекомендувати, кого варто взяти далі до співпраці в компанію. І він каже, е, людина робить, в принципі, окей, домашнє завдання, але вона жодного разу не задала ні питання, ні е, включила камеру. Я навіть не знаю, як вона виглядає. І ви уявляєте, вони спілкувалися вісім місяців, навіть не бачили цього студента вживу, і е, по факту ми навіть не розуміємо, а це він робив це домашнє завдання, чи він пішов до друга, який більш досвідчений, е, і попросив там, допоможи мені зробити цей, е, цей проект. Тому так робити точно не варто, тому що тебе не запам'ятають. Я би рекомендувала, от, зробіть все, щоб вас запам'ятали як того, хто цікавиться там цією темою, задає питання, хто активний, тому що завжди хочеться з такою людиною, яка задає питання, тим паче е, ніколи не буває там якихось е, глупих запитань. Краще запитати, чим взагалі відсидитись, промовчати, знаєте, як іноді буває, що вони, як в школі, та я десь, та...
Тільки не трогайте мене.
Да, тобто потрібно так трішечки сіяти, щоб е, тебе помітили з сірої маси.
А, та, тому що, дивись, є двадцять людей. Як вибрати, ну, когось там? Якщо є п'ятірка тих, хто активні, то більша вірогідність того, що їх запросять далі на співбесіду, ніж ті, які сидять там, я виключив камеру, а краще я взагалі не прийду, там в кінці закину домашнє завдання, тобто у нас так, ну, не прокатує. Якщо ти там не ходиш або там домашки не робиш, то тебе дуже швидко відсіють і навіщо витрачати на таку людину час? Тому запитуйте запитання, до цього дізнайтесь, які взагалі є критерії, і все, буде вам щастя.
Ти згадувала за куратора і ментора. Е, Як я зрозумів, е, це як два старших н- е, товариша, але е, куратор, він більш оцінює твої софт-скіли, а ментор хард-скіли, і він такий е, паличка-виручалочка, коли ти вже все сам спробував зробити, але, на жаль, потрапив в такий тупняк.
Та, ти десь правильно зрозумів, куратор більш по таким організаційним, скажімо так, питанням до нього звертатися, і куратор дивиться взагалі, як ти в спілкуванні. Тому що буває таке, що можна дуже класно спілкуватися з ментором, але в своїй групі ти можеш, скажімо так, фідбек буде про тебе не дуже. Але ти далі будеш працювати не тільки з ментором, а ще й з такими людьми, як і ти. Тому треба нам дивитися на те, як ти спілкуєшся і, і в своєму колі, і як ти спілкуєшся з ментором. Е, Дійсно, куратор більш дивиться на софт-скіли, а ментор – це такий твій як Старший товариш, до, до якого можна прийти і там запитати технічні питання, можна запитати е, щось з практики, можна... Е, <laughs> Ну так, якщо це розробник, то так.
Який точно вміє кодити.
І він завжди, вони завжди люблять, коли дійсно задають питання, тому що іноді там е, є п'ять активних, які задають питання, а у всіх інших у нас питань немає, все. Потім присилається домашнє завдання на перевірку, а там, знаєте, ну, це і все, все поганське, тобто...
Прямо купа помилок, як будто всі помилки двадцяти студентів засунули в одну роботу.
А моє улюблене, коли вони присилають пустий репозиторій е, зі словами «я все зробив». Але там же ж видно час, коли це все заливалося, коли щось е, там мінялося. Е, і це дуже смішно, коли людина відправ... У нас є дедлайн, напевне, тому що ми привчаємо одразу, що є дедлайн, тому що далі ти будеш працювати в компанії, і в тебе завжди будуть дедлайни, і на тебе мають покластися твоя команда. Людина там вислала цей репозиторій, він пустий, ми це бачимо, і вона там через день або через два його наповнила зі словами «я висилав, так і було, стовідсотково, там є домашнє завдання, там щось таке», але, ну, вибачте, але <laughs> воно ж видно. Тому так.
І взагалі запитання це свідчить про те, що людина зацікавлена. І коли вони відсутні, то люди, які тебе навчають, вони самі втрачають мотивацію, типу, навіщо взагалі цим студентам щось розповідати, якщо вони мене не слухають.
Так, і напевно. Так, і напевно задаються таким е, питанням, а чи взагалі ця людина вмотивована далі з нами співпрацювати, чи вона просто е, прийшла як е, на майже відкриті уроки в школі.
А, та, тому у нас і є цей третій етап відбору, там, де це суто виявити мотивацію людини і чи взагалі вона, в неї є меч з нашою компанією. Тобто, чи однакові у нас цінності, чи не однакові, однакові. Тому що це дуже важливо, щоб серед цих двадцяти людей такі були вмотивовані люди, а не ті, які побачили там десь анонс того, що буде школа, і такий, а, прийду, вона безкоштовна, це ж, ну, чому б ні?
Е, у нас в університеті є центр розвитку кар'єри, який має свій телеграм-канал. Там постійно публікується різна інформація про наявні стажування, курси в наших компаніях-партнерах, ті, що співпрацюють з університетом, інша інформація. Так ось про оці стажування. Е, інформації настільки багато, курси настільки різноманітні, що я студентка або інший там студент, мені здається, трішки не зовсім розуміємо, що варте нашої уваги, що не варте, як не розгубитися і як зрозуміти, що курси, вони класні і вони саме там мені потрібні або іншому студенту.
Тут це просто взагалі почитати опис, що пропонує компанія.
Наприклад, якщо там буде написано, що у вас буде ментор, буде е, план розвитку на ці там два-три місяці, скільки там написано, це, це дуже гарно, тому що компанія продумала, як вона буде з вами е, ці два-три місяці спілкуватися. Тобто у нас завжди є ментор, і взагалі в компанії, коли ви далі почнете співпрацю з нами, у вас завжди протягом всього шляху у вас буде ментор. Навіть ті, хто має level senior, вони теж мають свого ментора, тому що завжди е, треба вчитися і е, дізнаватися щось нове від більш досвідчених своїх колег. Тому, якщо ви бачите, що у вас буде ментор, буде куратор, тоді це вже перша така галочка, що варто звернути увагу на ці курси. Далі дивимося, скільки вони будуть, яка тривалість. Якщо, наприклад, два-три місяці, то це теж нормально. Мені дуже дивно, коли пишуть там дев'ять місяців, наприклад, стажування, то це виглядає так, наче дев'ять місяців ви будете безоплатно співпрацювати з компанією. Я би не звертала увагу, коли такі оголошення, де дуже довго тривало це. Третє, зверніть увагу, чи взагалі буде відбір на ці там курси, школи чи там стажування. Тому що якщо не буде ніякого відбіру, це означає, що можуть набрати там сто-двісті людей, які навчаються, і, можливо, навіть далі компанія не буде пропонувати співпрацю. Тобто її задача навчити, а продовжити співпрацю в неї немає. Тому що це дуже так дивно, коли людина не виконує ні тестового завдання, немає перевірки англійської мови, немає якоїсь співбесіди, і її запрошують. Тобто це може при, ти будеш в групі з тими людьми, які мають дуже різний level. Хтось взагалі тільки там почав, я не знаю, JavaScript вивчати, а хтось вже там готовий до там стати React-розробником. Та? Тобто різні левели не мають бути в одній групі. Має бути відбір, от коли там їх там двадцять-тридцять людей, які вже пройшли ці етапи, вони замотивовані, то і в тебе буде такий однодумці, які з тобою на такій одній хвилі. Та? Тобто, якщо всі ці три є такий match, то, то точно звертайте на це увагу. Вони буде варті уваги, ці курси, і ви просто не, ну, не згаєте свій час. Ще, мабуть, просто можна написати тим, хто закінчував ці курси. Я впевнена, що хтось з ваших або одногрупників, або взагалі в університеті закінчував, мабуть, ці курси. Запитати там, як тобі, чи потім взагалі взяли людей в компанію, чи не взяли людей в компанію, тому що це важливо. Іноді бувають такі курси, знаєте, ми навчили, але там нікого брати не будемо. І це така, ну, принципова позиція. Та? Е, ну і взагалі, коли йдеш на курси, треба для себе вирішити, ти далі хочеш співпрацювати з цією компанією, чи не хочеш, е, чи ти тільки йдеш на навчання. Тому тут теж база для себе зрозуміти, там, ти все ж таки тільки навчаєшся, чи ти будеш ще й далі співпрацювати. От. Тому так, Зрозуміти для себе, що ти хочеш <laughs> в цьому житті.
Оскільки, як я з нашої розмови зрозумів, компанії дуже багато вкладають і часу, і ресурсів для того, щоб навчити та підтягнути інших людей. Чи не страшно вам, як компанії, те, що ці люди не залишаться з вами, в яких ви вкладалися, а підуть, наприклад, працювати до ваших конкурентів?
Це, до речі, гарне питання. Та ми розуміємо, що таке може бути. Але, на мій погляд, соціальна відповідальність бізнесу якраз вкладатися в ай ті-освіту серед студентства. Тому що якщо свідомий бізнес, приватний бізнес, ай ті-компанії не буде цього робити, то хто це ще буде робити? Перекладати відповідальність тільки на університети ми не можемо, тому ми обираємо вкладати свої і фінанси, і, і ресурси в навчання молодих спеціалістів. Тому це наш свідомий шлях – не перекладати відповідальність тільки на університети, а й брати на себе обов'язок з навчання молодих спеціалістів. Тим паче людина, яка закінчила нашу школу, вона буде більш лояльна для нас, якщо до, до нас. Якщо вона не зараз там піде в компанію, вона може спочатку десь в іншому місці попрацювати і потім згадати про те, що є компанія Yalantis і в нас відкриті там вакансії вже для більш досвідчених фахівців і може до нас прийти. Такі випадки в нас теж були. Для нас взагалі школи – це формування такого кадрового резерву для нас. Тому що там, якщо не зараз, ми можемо написати цій людині там через три місяці, через півроку, там, через рік. Вона теж в цей час росте, в нас відкриваються нові вакансії, тому ми будемо дуже раді співпраці з, саме з випускниками нашої школи.
Це дуже круто, що ай ті-компанії по факту і є рушіями прогресу в ай ті-сфері в нашій країні, і, можна так сказати, як будто беруть під крило молодих і майбутніх спеціалістів.
Загалом, мені здається, що років десять і у нас буде своя Кремнієва долина тільки в Києві. Ну, або у Львові, Одесі, я не знаю, філії відкриємо, <laughs> і все буде добре.
Все можливо. На базі університетів, тоді там, де є технічні факультети, то так. Бо ми вибираємо шлях саме такої співпраці з університетами і підтримки. Ми завжди за колаборацію, за якісь нові проекти і підтримку ай ті-студентства.
Щоб потрапити в ай ті-компанію, потрібно пройти з нашої бесіди доволі такий складний та тернистий шлях. І для початку потрібно знайти, де до нього підготуватися. Можливо, ви маєте якісь на цей кейс також лайфхаки або підказки.
Нам постійно задають це, це питання, тому ми в нашому телеграм-каналі Yalantis Education вже розробили такі роадмепи, як підготуватися до тестового завдання. Бо коли ми тільки анонсуємо якусь школу, перші питання, які прилетають там на, на пошту, це а, а як підготуватися? Тому е, Заходимо на телеграм-канал. У більшості ай ті-компаній є розроблені роадмепи, як підготуватися до їхніх школ. В нас ми це робимо або мітапи, є запис кожного мітапу, наприклад, там ти хочеш піти на бекенд, та? Є там, як стати бекенд-розробником початківцем. І там лайфхаки від нашого колеги, який розповідає про те, що потрібно почитати, що потрібно знати, там, де знайти цю інформацію. Тобто там хвилин сорок-п'ятдесят треба прослухати, але в тебе вже в голові буде такий чіткий план: ага, я отут, мені треба ось ці теми наздогнати, там, от, і я зможу тоді податися на якусь із шкіл. І друге, в нас завжди є такі підбірки теж в телеграм-каналі, посилання на корисні матеріали. Їх теж зазвичай е, варто ну, звернути на них увагу, бо якщо є якісь там новинки або якісь там нові статті, ми завжди це туди додаємо. І якщо об'єднати ось це, подивитися відео, почитати корисні ці посилання, то тобі цієї інформації буде вдосталь для того, щоб пройти там перше технічне тестове завдання. Тому приходь на телеграм-канал. У нас...
Мене ж, мене вже це
Підписуємось, ставимо лайки,
Так.
підписується там.
репостимо.
Та, у нас, до речі, скоро весною буде розпочати новий набір на Node.js школи, тому заходьте. <laughs> Перший анонс буде, як завжди, в телеграм-каналі.
Мене навіть трішки зацікавив ваш е, телеграм-канал, і це, я вважаю, дуже файно, те, що зайшовши в нього, там є і роудмепи, і якісь підбірки корисних а, матеріалів. З них можна сформувати особистий чек-ліст і вже спробувати разом з ним підготуватися до ваших шкіл.
Це Нік так дякує вашому контент-мейкеру на канал. Дуже дякую вам за розмову, Еліна. Було дуже приємно познайомитися. Нік, тобі дякую. А насправді для себе я розумію і хочу так от трішки зафіналити, що освіта все-таки, оцей фундамент університетський, неважливо там Python, не Python у нас вчать, він дуже важливий для майбутнього, якщо ми хочемо побудувати дійсно класну, круту кар'єру в I T. Я вважаю, що Україна має місце бути в світових лідерах серед айтішників, і рано чи пізно ми все одно до цього дійдемо. І дуже класно, що наш університет співпрацює з такими компаніями, як ваша, як Yalantis та іншими айтішними, які вкладаються в студентів, їхнє навчання і допомагають як нам, університету, так і собі, як працедавцям.
Так, дякую вам за співпрацю.
Дякую, що, Даша, ти мене сьогодні сюди запросила, і Еліні за те, що ти сьогодні все-таки до нас завітала.
Це був проект H R «Я маю проблему». Сьогодні ми говорили про I T і як в ньому реалізуватися.